Деякі українці дуже сильно хочуть у Європейський Союз, хочуть, щоб Україна була європейською країною, але роблять все для того, щоб Україна туди не вступила. Хто знає, сьогодні в Києві відбувся парад рівності ел ге бе те спільноти, де було присутньо дуже багато представників різних держав Європи, дипломатичних представників, які там мали слово, виступали і підтримували цей парад рівності. З іншої сторони, зібралась акція людей, які виступали за традиційні цінності. Але крім цього слова і назви цієї акції, про ніякі традиційні цінності там не йшлося. Вони викрикували різні там типу патріотичні гасла. В результаті там було дуже багато молодиків, не якихось там сімей з дітьми, які прийшли справжній, якусь, на якусь справжню акцію сімейних цінностей. Вони викрикували гасла, в результаті прорвали кордон з поліцією і побігли в сторону цього параду ел ге бе те спільноти для того, щоб, як то кажуть, бити морди з різними криками, ну, не дуже культурними і так далі. Але в той момент вже фактично акція ел ге бе те спільноти закінчувалась, і на даний момент невідомо ніяких таких якихось сутичок. Так от, про що думали ті люди, коли вони, знаючи, що там дуже багато представників дипломатичних установ, ідуть робити ось такі речі, ось таку дич і показуючи усьому світу, що Україна в час війни, але деяким людям хочеться бити морди на Майдану, на мирних акціях. Як це можна прокоментувати? Чому деякі люди не думають і е, фактично позорять нашу Україну такими вчинками? Є в когось якісь думки?